Боже, які гарні квіти. Китайська рожа. Прийшла я шукати сюди засіб від тлі. І дивіться, скільки тут всього гарного. Хочу китайську розу. Ціна така. Будемо шукати засіб від тлі. Це щось не то. А може і то. <clears throat> Я таке шукаю, що пшикає. Вау. Це щось таке. Підживлювати. Пентус. Ціна горщиків. <clears throat> Оцей в мене щось не приживається вазон. Це живий, до речі.
Sinon, vous allez à la caisse. Hein.
А, ціна такого великого.
Mais voilà, c'est pas grave. Je laisserai à la caisse.
Не бачу, не бачу ціни.
À la caisse, au moins, s'ils ont la possibilité de la
Цей дев'ятнадцять дев'яносто. Цей п'ятдесят шість дев'яносто. Це щось таке шістнадцять дев'яносто. Так, я вже знаю, які я хочу тут вазонки. Я хочу цю китайську рожу. Яка є ціна? І це мірта чи це не мірта? шістнадцять дев'яносто, дивіться, яка гарна. О, оцей хочу. І цей хочу. А яка ціна? Такі мацьопки коштують по вісім євро. Дивіться, які рожі. Боже. Ціна дев'ять дев'яносто. Хороші. А цього невідомо. Такий в мене був жасмін.
Là et de ce côté-ci. Il était, il est pas loin, monsieur.
А, Тут дорого земля. Дивіться, які горщики гарні. Це підживлювати. десять дев'яносто коштує цей. Хочу цю китайську рожу. Ну, ціни не бачу. Де є ціна? Який гарний шпаракус. Ще тут попробую знайти. Тут штучні вазони є. Ну, це, напевно, не штучні. І тут теж має бути. От. Шукаємо. Знайшли, але має бути ще одна. Це щось не то. Це щось не, трохи не то. Оце. Але якась така ціна. В інтернеті шість. А от воно є шість дев'яносто дев'ять і чотирнадцять. Це просто велике. Це то саме, тільки велике, здається. Мені треба від оцієї штуки. Напевно, це беру. п'ятнадцять євро це коштує. Бачите? Це три в одному. Це звідки я взяла? Це я звідси взяла. От. Знайшла то, що мені треба. І тут теж є ще. Ой, як всього багато.
Від мишів є. Від голубів є. Ну вони гинуть, шкода їх. Це щось таке. Теж від тлі. Це десять дев'яносто. Муж пише. Від різних мошок, бачите? Це від комарів. Ой, не від комарів, а від цих, як вони, мурашок. Теж є ця роза китайська. дванадцять дев'яносто, але тут маленька вона, там велика. А може дванадцять дев'яносто, що купити собі таку рожу? Георгіна. Скільки вони коштують? Непонятно. То різні ці землі. три дев'яносто такий мацьопка. А це що таке? Це щось від мух. Щоб не було мух. І скільки це коштує? сім євро. Бачите? Це щось таке, що ловить мух. А може і мух взагалі всіх відлякує. Кактусик. сім євро. Дивіться, який цей цікавий. Вау. Всі по сім євро. Ловлять мух. Вау, які цікаві. Отаке мацьопство. три євро. Це все, що ловить мух. Так цікаво. Який оазис. Боже, як гарно. Маленький п'ятнадцять дев'яносто. Великий не бачу. Великий двадцять два дев'яносто євро. Тут тільки там червоні є оазиси. Не треба ні підливати, ні нічого. Купляєте і маєте живу рослинку. шістнадцять дев'яносто, ні, п'ятнадцять дев'яносто це. Ловити мух. Угу.
Пальмочки, такі великі. сто тридцять п'ять євро. Це штучно. Бачите, штучно. Це штучно. Оця ціна цієї пальми. Камиш. <laughs> тридцять два дев'яносто. Мандаринка. двадцять сім дев'яносто, це штучно. І всякі насінинки. Мені треба огірочок. Я щось посадила, з пачки з Лідла купила. Зійшло тільки два з восьми. Добре, все, давайте. Ще щось вам покажу. Шийки на вулиці є. І дев'яносто. О, бегонії, дивіться, яке коштує. І скільки коштує мандаринка натуральна? Клементин. Дивіться, це настояще. Помідорки чері. сімнадцять дев'яносто це. А скільки цей клементин? Нема ціни. Шкода. Ну, це гарно. Не вижу ціни, але гарно. Пальмочки, перчики є. Дивіться, як собі. Це вісімнадцять дев'яносто. А перчик скільки? вісімнадцять дев'яносто. Так само. Що вам зробити? Які перчики. Боже, всього багато. два дев'яносто дев'ять. Лідлі, дивіться, яке за чотири дев'ятнадцять. Це гарно.
чотири євро. Дивіться, як багато.
Veuillez emprunter une caisse sortie.
Цей такий колір. Ці великі. Таку ціну. Це вже тут. Каже, будемо спасати наші рослинки. Бачите, тут вони є. Отаку штучку. Пало вітри. І підпираю, і все одно падають. Бачите, їсть. Отаку їх збираю. Це буде цвісти. Дивіться, лише не виліз. І як вже обсіли. Оті тлі. Бачите, от воно. Тля. Тут було багато, я збирала. Зараз буду це все пшикати. Пшик, пшик, пшик. Туди я вже все обробила там, на тих двох. Ще зверху треба. Буся сховався під стіл. Навіть отут є. Дивіться, яка гарна квіточка зацвітає, якась нова. І вже є. Там та тля. Прямо вон літає вона. Будемо обробляти, трохи воняє, правда. Все, всім цьом па-па. Буду обробляти квіточки.